Бог говорить не тільки до мене. Бог говорить до багатьох людей. До всіх людей. Не всі слухають, але Бог до всіх говорить. І що Він каже? Тут же ж знову приходить момент застанови. І момент, коли ми мусимо собі усвідомити, що розходиться не про науку, знання, так як ми вивчаємо математику чи інші предмети, але розходиться про спілкування з Богом. І коли приходить цей момент, який може прийти до кожної молодої людини, певний сумнів, а чи це все правдиве? Ми не маємо способу, що так сказати би, математично доказати. Ми маємо Божий дар, який треба прийняти. А дуже важливим є примір других людей. Батьків. Мої батьки вірять. Хм, та цікаво. Вони вірять, та ж вони добрі, гарні люди, дозрілі люди вірять. Багато інших людей вірять. Великі науковці, великі мудрецї вірять. Отже, я також можу вірити. Але, повторяю, остаточно усвідомити собі факт і дар святої віри ми не можемо без Божої помочі.